І так. Ми стаємо на порозі Рівервуду. Саме сюди нас відправила дивна записка. І йдемо ми прямо в таверну. Сьогодні серія буде дещо. Ну, в принципі, вона буде така ж сама, єдина різниця. Я відійду трохи від головного завдання, то після того, як подивлюсь, куди нас пошлють. І, можливо, покажу вам, де можна знайти на халяву коняку собі. Більш-менш таку. А от і Делфін, яка була, розмовляла з магом.
You're that visitor been poking around. I'm the innkeeper. It's my business to keep track of strangers.
Мені, коротше, кімнату треба там якусь спеціальну.
Attic room, eh?
Таку кімнату.
Well, we don't have an attic room, but you can have the one on the left.
Ну, у нас такої нема, але можеш взяти кімнату зліва.
Make yourself at home.
Відчувай себе як вдома. Тиксь, бля. Моя кімната, скрізь тільки можна вкрасти все. Лідія, а хто двері буде зачиняти? Та що тут, прохідний двір чи що?
So you're the Dragonborn I've been hearing so much about. I think you're looking for this.
Так, мені віддали ріг Юргена Віндколлера, і тепер треба за нею йти, бо вона хоче з нами порозмовляти.
We need to talk. Follow me. Close the door.
Лідія, двері треба зачиняти.
Now we can talk.
Прикольно. Ну, а щось на халяву можна свиснути? О, все можна.
The Greybeards seem to think you're the Dragonborn. I hope they're right.
Сіробороді думають, що ти не драконороджений, я сподіваюся, що вони праві. Вибачай, здається, я твою пику десь бачив вже.
I hope you're just playing dumb. I'm the one who left the note in Ustengrav.
Сподіваюсь, що ти граєш дурного.
Так, здається, я щось не так переклав. Пофіг. Що з накидкою? Що за накидка і кінжал?
You can't be too careful. Thalmor spies are everywhere.
А це ще хто такий?
You just find that lying around? Must be your lucky day.
Чувак прибіг на те, що я тут збирав речі. Краса. У вас дуже секретне лігво, панночко. Офігенно. Так, що ти там від мене хочеш?
I didn't go to all this trouble on a whim. I needed to make sure it wasn't a Thalmor trap.
Так, я хотіла перевірити, що це не пастка Талмора.
I am not your enemy. I already gave you the horn. I'm actually trying to help you.
Я тобі віддала ріг, я не твій ворог, я хочу, щоб ти мене вислухав і допоміг.
I just need you to hear me out.
Ну давай, слухаю.
Like I said in my note, I've heard that you might be Dragonborn.
Як я сказала в своїй записці, я чула, що ти драконороджений, можливо.
I'm part of a group that's been looking for you. Well, someone like you, for a very long time. If you really are Dragonborn, that is.
Дехто з моєї групи, з моїх людей, шукав такого, як ти.
Before I tell you any more, I need to make sure I can trust you.
Я хочу точно дізнатися, що ти драконороджений. Грубо кажучи, це воно так і перекладається. Наскільки... Чого це б я маю тобі довіряти?
If you don't trust me, you were a fool to walk in here in the first place.
Якщо ти мене довіряєш, то ти дурень, якщо зайшов сюди. Ти сказала, талморці за тобою ганяються?
Yes, we're very old enemies.
Так, ми дуже старі вороги.
And if my suspicions are correct, they might have something to do with the dragons returning.
Якщо мої підозри правильні, то вони мають щось робити, вони мають відношення до драконів.
But that isn't important right now. What is important is that you might be Dragonborn.
Але головне, що її цікавить, щоб я був драконороджений. І так, чому ти мене шукаєш?
We remember what most don't, that the Dragonborn is the ultimate dragon slayer.
Ну, коротше,
You're the only one that can kill a dragon permanently by devouring its soul. Can you do it?
драконів так просто не вбити, а вбити легше їх, коли драконороджений може поглинати душі драконів.
Can you devour a dragon's soul?
Це їх точно прикінчить. І саме тому вона шукала драконородженого. Ну, я типу щось там поглинув, коли бився з драконом.
This is no time to play the reluctant hero. You either are or aren't Dragonborn.
Ну, коротше, ти або драконороджений, або не драконороджений.
But I'll see for myself soon enough.
Так, що мені там?
Dragons aren't just coming back. They're coming back to life. They weren't gone somewhere for all these years.
Дракони не просто повертаються, вони відроджуються.
They were dead, killed off centuries ago by my predecessors.
Вони були мертві багато тисячоліть вже.
Now something's happening to bring them back to life, and I need you to help me stop it.
Тепер щось їх відроджує, повертає до життя. Ну і чому ти думаєш, що дракони оживляються?
I know they are. I visited their ancient burial mounds and found them empty.
Я відвідувала захоронення драконяче.
And I figured out where the next one will come back to life.
Драконяче захоронення.
We're going to go there, and you're going to kill that dragon.
І щось там страпилось, і я відволікся.
If we succeed, I'll tell you anything you want to know.
Красота. Куди ми прямуємо, коротше кажучи?
Kynesgrove. There's an ancient dragon burial near there. If we can get there before it happens, maybe we'll learn how to stop it.
От і чудово. Так. Нас послали до місця, де треба прикінчити дракона. Ну що ж, давай пішли.
I need to get into my traveling gear. Give me a minute and I'll be ready.
В ідеалі ми можемо її тут залишити і просто самі туди відправитись. Це я в ідеалі і зроблю. Але спочатку заберу все, що тут.
That's better. Let's get on the road to Kynesgrove.
Швидко вона переодягнулась, краса. Лідія, хоч катану. Тут десь має бути катана. Катана. А ось і катана.
Orgnar, I'm traveling.
О, кльово.
You've got the inn till I get back.
Right. Happy trails.
Лідія.
I'm right behind you. I am sworn to carry your burdens.
Слабке лезо. А це тяжкий меч, це не тобі. Тримай.
You lead, I'll follow.
Так. Скрол вогняного шторму там був. Це прикольно. В принципі, більше тут мені нічого не треба. А от оце от можна тихо свиснути. Це перемалювали з того каменя, про якого я казав. А от тут от, якщо бачите приціл, там де кружечком обведено, то Кайнсгров, куди ми зараз прямуємо. Але спочатку я попрусь дещо інше місце. Так, до речі, для тих, кому цікаво, чому я не віддав великий меч Лідії. Причина дуже проста. У неї всі оці от персонажі, які з вами можуть ходити, у них є певний набор умінь. Набір. І, коротше кажучи, у Лідії орієнтація йде тільки на використання щита і одноручного оружия. З одноручної зброї.
Kynesgrove is this way. We can travel together or split up Meet there. Your choice.
Так, ну вона запропонувала або разом йти, або розділитись і зустрітись там. Ми розділимось. Так. Як бачите, у мене два значка, це два квести сюжетних. Один мені треба ріг відвести, а другий це дійти до захоронення дракона. Але спочатку я відправлюсь спочатку в Віндхельм, заберу тут коня, а потім до... Ні, я відправлюсь в Вінтерхолд, а потім в Віндхельм. Так. Ну, кілька нудних екранів завантаження вам доведеться почекати. До речі, стосовно ваших фоловерів, ваших... Коротше, тих людей, яких ви можете взяти, щоб вони вам допомагали. У них є набір своїх власних умінь, які ростуть з вашим рівнем, тобто вони підлаштовуються під ваш рівень. І так у Лідії, наприклад, є вміння на тяжку броню, на одноручну зброю, щит і ще щось там. В основному по 4 головних уміння у кожного. В ідеалі, якщо я віддам їй дворучний меч, то вона, в принципі, буде достатньо сильно ним лупити. Але раз в неї є вміння на щит, то краще хай ним користується, бо її так тяжче буде вбити ворогам. Так, нам, будь ласка,
Need a ride? Where do you want to go?
Вінтерхолд. Вінтерхолд.
Climb and back and we'll be off.
Дякую.
Nice weather for a ride. Hope it lasts.
В Вінтерхолді, до речі, знаходиться коледж магів. Якщо ви плануєте використовувати магію, особливо магію високих рівнів, то вам краще одразу плювати на завдання головні, навіть не йти битись першим драконом, щоб вони там на нерви вам не діяли. І одразу йти в коледж магів, який знаходиться отут от за моєю спиною. В ідеалі я сюди теж буду вступати.
You're not bringing home any.
And you'd have me do what? Join the college and prance about casting spells all day?
От він, коледж.
The Greybeards have summoned the Dragonborn in High Hrothgar. Such a thing has not happened for hundreds of years.
To the inn for a drink, of course. Where else could I even go in this god's forsaken town?
Коротше кажучи, я туди буду вступати, оскільки там можна найвищу магію школи відродження, відновлення вивчити. В принципі, я нею користуватись не буду, але все одно. Про всяк випадок вступлю.
Також в ідеалі я міг би прямо зараз це зробити, щоб отримати доступ до більш сильних магій відновлення здоров'я. Але я вже так буду. І для тих, хто забув, я зараз рухаюсь в сторону до безкоштовного коня, якого можна просто знайти. Лідія десь там в дупі. Так. А пертись нам, в принципі, ще довговато. Хвилини дві. І я задуплив і забув знову подивитись, наскільки довго запис йде. А ну, мені на секунду треба відволіктись. Так, я повернувся і я заплачу, якщо вийде, що та хрінь, якою я записую аудіо, не записала аудіо для серії цих. І якщо вона не записала, то ви нічого з цього не почули. Так, вовків я не буду перевіряти. Так. Я вже близько. Здається, достатньо близько. Так, я вже на місці. До коня залишилось тут трохи. А може більше, ніж мені здається. Так. Ну, з відстані я, здається, помилився. Треба ще один. Ще трохи пройти. Проблема в тому, що я зараз можу тут наткнутися на таких ворогів, як шаблезубий тигр. О, ідеально. От оцей от кінь. От місце, де він знаходиться на карті. Як бачите, Вінтерхолд, куди я приїхав на возі. І ось де я сам знаходжусь. Цей кінь буде, хоч на ньому і не буде вашого ім'я, але буде діяти він як ваш власний. Так, тут Книжка, що підвищила мою легку броню, що мені зовсім не треба було. Ще трохи речей. І, в принципі, більше нічого цікавого. Так. І Лідія когось там сполохала з ворогів. Це погано. Так, назад в конюшні Вайтрана. Щось мене хвилює повідомлення на записі. Час запису 29 хвилин. Це що воно тільки 30 хвилин записало? Так, тепер Віндхельм. А з Віндхельму ми попрямуємо
Need a ride? Where do you want to go?
до того місця, куди нам необхідно.
Climb and back and we'll be off. Ever been to Windhelm? Oldest city in Skyrim by some account. They say the big old palace there was built by
Чудове завантаження обірвало візника на півслові. Так, Віндхельм. А от і мій кінь, як я й казав, буде зі мною пересуватися. Тепер погнали на завдання. До нього тут, в принципі, недалеко. За хвилини півтори доберусь. Якщо гру не буде глючити. Також, оскільки тут дракон, я, скоріш всього за все, збережусь на підході до місця.
А от і дельфін стоїть чогось не в своїй броні. А ні.
No, you don't want to go up there. A dragon! It's attacking!
Це не дельфін. Де там дракон?
It flew over the town and landed on the old dragon burial mound. I don't know what it's doing up there, but I'm not waiting around to find out.
Дракон прилетів і сів на захоронення. Те, що про те, що розказував дельфін. Так, мені треба сюди піднятися. О, Альдуїн. Найголовніший виблюдок, якого треба буде прикінчити. Так, збережуся краще ще тут. Щоб по 150 разів не... Ех, без різниці, коротше. Ну що, Альдуїн? Скажеш щось?
Salokonier, Zil Grotova Ursa. Slen Tid Vo.
Краса, мене знесло. <laughs> О. Цікаво, Лідія вже тут. Дракон.
Alduin Thuri. Boanti Bokri Has Lixin.
Шаоло. Міцний хлопець. Дуже міцний. Такс. Що з тобою робити? У мене навіть немає захисту від морозу. Це трохи мене захистить.
О, да. Це буде довго і нудно, поки Лідія і всі інші там не підбіжуть.
I am Saloknir. Hear my voice and despair.
Давай, Лідія, дуй. Правильно, відволікайся на Лідію.
I see that mortals have become arrogant while I slept.
Де цей пацан? Правильно, на Лідію. Не треба на мене відволікатись.
My lord Alduin requires your death.
О, це дельфін даже підійшла.
I'm not afraid of
Зараз ми його загриземо по чуть-чуть, потрошку так. На, от, щоб не кричав, придурок.
Your voice is strong for a mortal.
you. Gotta ground that bastard!
Довга перезарядка крику. Нуль коментарів.
Hiding will not save you.
Доведеться вам миритись з тим, що я просто мізерну кількість ХП збиваю цим драконом. Так, чи? О, на Лідію переключився.
It's to be a real fight then.
Як бачите, я не настільки багато йому пошкоджень наношу, щоб він навіть на мене перемикався.
I'll be dead.
Що ти мені віддаси?
You did it! That was well done. Come on. I've been wanting a closer look at one of these buggers.
Текс. І от перша душа дракону, яку я можу самостійно використати. І поки що в мене всього лише один крик є. Що, в принципі, добре. Так, от. Стати духом. Душа ще не поглинулась. А тепер поглинулась. Ну що?
Do you need something?
Ну, ти будеш розмовляти?
I owe you some answers, don't I? Go ahead. Whatever you want to know.
Ну що ж, буду зараз тебе розпитувати, раз ти так.
Nothing held back.
Хто ти і що ти від мене хочеш?
I'm one of the last members of the Blades.
Я member Лес.
A very long time ago, the Blades were dragon slayers, and we served the Dragonborn, the greatest dragon slayer.
Дуже давно Леза були драконоборцями, і ми служили драконородженому, найбільшому драконоборцю.
For the last 200 years since the last Dragonborn Emperor, the Blades have been searching for a purpose.
Останні 200 років Леза шукали нового драконороджена.
Now that dragons are coming back, our purpose is clear again. We need to stop them.
Дракони повернулись, і тепер наша мета відома. Ну, наступний хід який?
The first thing we need to do is figure out who's behind the dragons.
Першим кроком буде дізнатись, хто стоїть за драконами.
The Thalmor are our best lead. If they aren't involved, they'll know who is.
Талмори – це найбільша наша здогадка. Якщо це не вони, то хрін його знає хто. А ну нагадай мені, хто такі талморці.
The faction that rules the Aldmeri Dominion, the ones who almost destroyed the Empire during the Great War 30 years back.
Фракція, що править Альмерським домініоном. Одні, хто знищив імперію 30 років тому.
There's no worse enemy to humankind in Tamriel. The Empire barely survived the last war.
Вони гірше за людей в Тамріелі.
The Thalmor don't intend to lose the next one.
Імперія майже пережила всю цю фігню. Що тебе змушує думати, що талморці за цим стоять?
Nothing solid, yet. But my gut tells me it can't be anybody else.
Нічого такого. Та моє нутро каже, що щось не так.
The Empire had captured Ulfric. The war was basically over.
Імперія схопила Ульфрика.
Then a dragon attacks, Ulfric escapes, and the war is back on.
Війна, в принципі, закінчилась, але дракон напав і Ульфрик знову звернувся.
And now the dragons are attacking everywhere, indiscriminately. Skyrim is weakened. The Empire is weakened.
І зараз дракони атакують скрізь.
Who else gains from that but the Thalmor?
І партизани атакують скрізь. Хто виграє від цього, крім талморців? Отже, ми повинні знайти шлях... Ні, не так. Отже, ми повинні дізнатися, що талморці знають про драконів. Якісь ідеї?
If we could get into the Thalmor embassy, it's the center of their operations in Skyrim.
Якщо ми потрапимо в посольство талморів, це...
Problem is that place is locked up tighter than a miser's purse.
Коротше,
They could teach me a few things about paranoia.
наша наступна ціль – це посольство талморців. Так, і як ми туди потрапимо?
I'm not sure yet. I have a few ideas, but I'll need some time to pull things together.
І поки що вона не знає, як ми туди потрапимо.
Meet me back in Riverwood. If I'm not back when you get there, wait for me. I shouldn't be long.
І треба буде сходити в Рівервуд до неї знову.
Keep an eye on the sky. This is only going to get worse.
Ну що ж, тепер Знову два завдання. Спочатку віддамо ріг веселим хлопцям на горі, а там подивимося. В ідеалі завдання в Талморському посольстві буде достатньо складним. Так, і мені, схоже, доведеться закінчувати запис, бо... Так. Доведеться вам сказати, що цей епізод буде достатньо коротким. Коротше кажучи, я закінчую поки що на цьому. Наступний епізод почнеться з цього ж місця, і ми подивимось, куди нас закине. Тож, бувайте!